Доповідає Ігор Соловко, матеріали роздані, чи є запитання?
Є запитання.
Будь ласка, Ігор Соловко, до трибуни.
Міський голова ігнорує прохання матері загиблого захисника виступити.
У нас є регламент, коли ми надаємо слово перед сесією і, і в різному можемо також дати.
Такого в регламенті немає, Богдан Миколайович.
Ну.
Я за нього голосував, я його дуже добре знаю.
Будь ласка, Ігор Соловко, до вас є запитання. У вас є запитання до Ігоря Соловка?
У мене є запитання.
Так, будь ласка. Доброго дня.
Якщо ви вже згадали за регламент, Богдан Миколайович, то згідно з регламентом депутата є пропозиція. У мене була пропозиція надати слово пані Надії Бордун.
Зараз ми розглядаємо питання про погодження річного плану на полігонний клуб.
Дивіться, немає різниці.
Будь ласка, будь ласка, є питання? Є питання до Ігоря?
Я, я
Якщо немає, прошу голосувати по даному питанню. Прошу підтримати, бо може зірватися опалювальний сезон в нашій громаді.
А на полігоні екологія цигани за яку електроенергію користуються? У них там щотчики є, ні?
За двадцять п'ять не голосували чотири, рішення прийнято. Наступне. Про уточнення бюджету Коломийської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Надайте слово пані Бордун. Я як голова фракції прошу вас надати слово пані Бордун.
Доповідає, доповідає Ольга Годуник. Будь ласка, Ольга Годуник.
Богдан Миколайович, є запитання.
Ольга Годуник, чи є запитання? Будь ласка, Ігор Костюк.
Ігор Костюк, фракція «За майбутнє». Богдан Миколайович, я розумію, можливо, і регламент, шановні колеги-депутати, але в вигляді виключення тут стоїть мама, яка втратила сина на фронті. Можливо, зробимо для неї виключення, щоб, ну, не гарно зараз засоби масової інформації будуть. Мама там стоїть, а ми голосуємо. Я вас, Богдан Миколайович, прошу, дякую, надати слово Надії Бордун.
Прошу по даному питанню. Ми розглядаємо вже питання бюджету. Чи є запитання по питанню бюджету? Якщо немає, прошу голосувати. Дане питання ставиться на голосування зі змінами. Прошу голосувати.
Давайте після цього розгляду питання дамо слово.
За шістнадцять не голосувало тринадцять, рішення не прийнято. Панове, зараз о дванадцятій годині почався похорон нашого військового. Оголошується обідня перерва, роботу продовжимо о тринадцять тридцять. Роботу, роботу завершено. Роботу оголошено перерву.
Можна. Хочете прокоментувати інцидент? Чи...
Трошки прийду, може трошки, можливо, трошки не прийду, так.
Добре, добре, прийдіть до тього. Угу.